Було би дуже бажано, якби перед зустріччю з Путіним Трамп зустрівся з Зеленським, який би чітко визначив позицію України, тому що це трошечки, вибачте, починає виглядати, що перемовини йдуть про Україну за спиною України. То, що там зголосив Путін, це його, так би мовити, особисте бачення, яке, ну, як це неприємно не звучить, воно іде в руслі заяв Трампа, наприклад, про Україну як нейтральну країну. Слухайте, хіба Трамп говорив, що він завтра буде робити Україну членом НАТО? Ні. Ну, тобто, розумієте, там є моменти, які, на мій погляд, ідуть в розріз з українськими інтересами, але Трампа, який знаходиться з тої сторони океану, будуть чіпляти достатньо мало. Тобто для мене є надзвичайно важливим, щоб відбулася зустріч Зеленського з Трампом до моменту зустрічі з Путіним. Тобто це принаймні поставило би Трампу інформацію з приводу національних інтересів України.